Барбосик прибіг. Де ти був, Барбосик? Йдемо гуляти? Ну, біжи. Чистотіл. Траву. Її сік дуже корисний. Ним виводять бородавки і взагалі говорять, що він лікує навіть від раку. Але розводиться тільки водою сік оцей. Взагалі-то він і отруйний сильно, але там по капельках його приймають. Чистотіл. Так, ми йшли ми погуляти. Барбос. Чути, як бузок пахне. Вже буде цвісти бузина, квітнути. Ось бузина. І бузок. Вон зверху у нас. Жасмин буде квітнути. Жасмин. Барбос. Барбосик. Ну, біжи вперед, біжи, біжи вперед. Йдеш? Бузок. Красота яка. Запах чудесний. Біжи вперед, біжи. Так, Барбос біжить. Барбосик, до мене. До мене. До мене, молодець. Молодець. Ой, ти куди? Перебіг. Перебіг. А ну ходи. Пострибав, як заєць. Пострибав, як заєць. До мене. До мене, молодець. Все, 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 сидь. О! Так, хто то мене кинув? Ах ти, Барбосю. Ти чого? Ти маєш страшну силу. Все, сидіти, сидіти. <laughs> Не нарадуєшся. Сидіти, Барбос. Іди сюди. Іди сюди.
Все, іди сюди. Сидіти, сидіти, йдемо на шнурочку. Вже будемо йти на поводочку. Ну, давай. Давай будемо тебе зачіпати. А, давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, та чого ти? Та чого ти? Та чого ти? Ну, біжи, біжи. Провірили тебе. Побіг. Оп. Вже довго ніде не гуляли. Хоче побігати. Хоче собака побігати. Так, що робиться з малиною? Малина вже квітнути також буде. Ось, і то вже в тіньочку. Тіньочку. Малинники. Барбос, ти де? <laughs> Побіг, як швидко. Як швидко побіг. Так. Черешні. Черешні мають ягідки. Біг. Барбос, іди сюди. Іди до мене, Барбос. Барбос, іди сюди. Барбосик. Барбосик. Щось знайшов. Барбос. Не чує. Барбос. Ага, має справи важливіші. Іди сюди до мене. Ходи до мене. До мене. До мене. <laughs> Молодець. Ой! Ну що ж ти на мене біг? Ну ти не бачив? Ти не бачив з радості? Боже милий. Барбос. Вдарився в моє коліно. Барбос, біжи до мене. Ходи, біжи до мене. Так, не на мене. <laughs> Не на мене. Так. Десь тут суничники, он кропива. Така квітуча. Її п'ють чай, як заспокійливий. Дітям дають пити. Ось така кропивка. Не називається кропива, а інакше, ну, схожа листочки на кропиву, я вже забула її назву. Може, згадаю потім. Так, тут грушка. Груша. Груша також корисна. Вона виводить солі з організму. І кора, і листя, все корисне. Так, що в нас тут ще є? А тут у нас ще суничники є. Барбос! Вже, напевно, квітнуть також.
Зараз десь знайдемо суничники. Суничники. Барбосик! Барбосик! Так, є. Суничники. Суничники. Коли появляться червоні сунички, це вже перша ознака, що в лісі є гриби. Ось так. Тут сюрчать коники-стрибунці. Чути. Красота. Небо чисте, чисте. Барбосик, ходи йдемо. Ходи йдемо, Барбосик. Барбосик. Пішли. Фіалка. Ще квітує фіалочка. Вже літо, весна закінчується, наступає літо. Скоро літо, але фіалочка ще квітує. Барбос! Де ти? Дика груша, красуня. Вже відцвіла. Ось так, тут дуже гарно сьогодні. Горошок дикий, польовий. Такий. Барбосику, йдемо, ходи. Ходи, йдемо. Барбосик, до мене. До мене. Ходи, йдемо, Барбосик. Ага. Розійшовся Барбосик. До мене йдемо. Пішли. Барбос. Барбосик. Іди сюди, іди. Ходи, йдемо. Ходи сюди. Полянка квіточок. Маргаритки. Маргаритки. Ходи сюди, ходи до мене. Ходи, біжи. Молодець. Молодець. Ходи, будемо йти вниз. Вниз, ні-ні, ми йдемо вниз, пішли. Пішли вниз. Йдемо вниз. Так. Втомився? Куди влупився? Ах ти, Босіо. Босіо. Побігав трохи. Йдем. Йдем? Йдем. Йдем, пішли. Вперед. Іди вперед. Іди вперед. Пішли. Іди вперед. Пішли. Не хочеш? Ходи. Пішли, йдемо. Йдем. Пішли. Ходи. Барбосику, давай. Біжи. Біжи вперед. Ага.
Ідем, ідем. Вже знов щось знайшов, буде шарити. Пішли. Ходи. Ходи. Басяшка, ходи. Барбосик. Ходи. Пішли, йдем. Ходи.